Ідеєю і ініціативою даної книги, яку ми створили в нашому храмі, є пані Наталя Заведецька. Це є дружина загиблого нашого воїна-героя Василя Заведецького, який віддав своє життя за кожного з нас, віддав своє життя, рятуючи і врятував багатьох навіть наших воїнів. Ми з отцем Анатолієм, деканом нашого деканату і парохом, адміністратором цієї церкви, разом прийняли рішення, що так, ця книга буде в нашому храмі, і отець дав благословення для того, щоб розпочати виготовляти цю книгу. Бачимо, що книга називається «Книга памꞌяті полеглих за Україну». А саме, тобто у цій ідеї пані Наталі було те, щоб в цій книзі були записані імена саме наших героїв, воїнів з нашого села Голиня, з нашої парафії, які віддали своє життя, захищаючи кожного з нас, захищаючи Україну. І десь головною метою було для того, щоб не забути ці імена, тому що ми, священники, тут на парафії, але пройде час, пройде багато років, і ці імена будуть жити в цій книзі. Будь-який священник, будь-які парафіяни, тобто хто буде приходити до нашого храму, він зможе відкрити цю книгу і побачити, які герої, імена їхні, їхній подвиг, за що вони віддали своє життя, і саме, що вони тут записані, щоб ми всі знали їхні імена і пам'ятали про їхній вчинок. Бачимо, що книга буде знаходитися в нашому храмі. Це не тільки, напевне, пам'ятати їхні імена, але головне молитися за них. Молитва. І на кожній божественній літургії заупокійній ми будемо відкривати цю книгу і згадувати і їхні імена. Основна мета, напевно, цих записаних імен – це є молитва за них, як вічна пам'ять про них. Бо ми говоримо вічна пам'ять, але ця вічна пам'ять має, напевно, уособлювати в собі те, що ми не маємо ніколи забувати їх у молитві, просити Бога, щоб дарував їм це вічне життя, щоб вони були завжди з Богом і в особливий час також молилися за нас, як ті небесні заступники нашого воїнства і нашої України.